Ось так лінію фронту бачать наші захисники, а ми ж з вами можемо бачити лише зміни, які відбуваються на карті Deep State. Тож далі давайте подивимося на сусідній напрямок, а саме, саме на Бердянський напрямок, тому що тут протягом останніх двох тижнів так само є просування наших сил, і тут так само додається блакитної зони. Що ж, хочу вам показати чергові зміни, які демонструють наші аналітики. Зокрема, ми їх бачимо ось тут біля Приютного. Як ви бачите, що тут збільшилася сіра зона, а це означає, що знову ж таки наші сили тиснуть на противника настільки, що вони вимушені відходити саме у свої тили. І успіх наші сили мали за офіційними даними у напрямку Левадне-Приютне. Як ми бачимо ось тут. Наші сили от таким чином намагаються вибивати противника. Аналітики ж зазначають, що зараз бої тривають по лінії північніше населених пунктів Степове, Приютне, Старомайорське. Ну, це приблизно ось ця ділянка фронту. Ось таким чином приблизно наші сили зараз намагаються атакувати. Загалом же, якщо говорити про Запорізький та Херсонський напрямки, то тут коментують наше командування дуже коротко, що тут ворожі сили намагаються не допустити просування Збройних сил України та інших підрозділів. Ну і офіційно Ганна Маляр повідомляла, що ми рухаємося різним успіхом саме на південній ділянці, десь більше кілометра, десь менше, десь буває до двох кілометрів просуваються наші військові. Там загалом іде вирівнювання фронту, щоб закріпитись на потрібних рубежах. Ну і ми бачимо, що дійсно лінія фронту стає вже не такою кострубатою, а вона стає більш рівною.